Слава Україні! Сьогодні ми з вами розглянемо три види компресорів, де я детально розкажу про кожен із них та підкажу, на що варто звернути увагу та куди саме краще використовувати даний компресор. Приїхали до нас три види компресорів від крутого бренду Helper. Сьогодні в нас буде на огляді компресор на 24 літри один циліндр, компресор на 50 літрів також один циліндр, ну і найбільший компресор від цього бренду це є 50 літрів 2 циліндри. Отже, давайте розглянемо, що кожен з цих компресорів може виконувати. Що стосується компресора на 24 літри, він класний, бо він компактний, не габаритний. Він також може виконувати роботу як покраска, продувка, накачка, якийсь гайковерт, під'єднувати також спокійно закривається питання. Ще класно його брати з собою на будівельні якісь роботи, маленькі, невеликі. Що стосується компресора на 50 літрів, оскільки в нього ресівер вже у нас більший, звичайно, ним можна вже більш масштабніші роботи виконувати. Також покраска, продувка, пневматичний інструмент під'єднувати можна. Якщо у вас СТО або більш масштабніші роботи, краще розглядати компресор на 2 циліндри, тому що продуктивність більша, дві головки вже стоїть, відповідно, більш масштабніша робота, тобто покраска автомобіля, продувка велика, накачування грузових автомобілів, це буде швидко та якісніше. Але кожен з цих компресорів, як ви почули, може закривати одне й те ж саме питання. Просто питання в часі та якості роботи. А тепер давайте більш конкретніше по характеристиках. Компресор на 24 літра, продуктивність у нас в хвилину 215 літрів, 8 бар по потужності 1,5 кВт. Другий варіант – компресор на 50 літрів, також потужність двигуна 1,5, циліндр 1, продуктивність це в нас вже йде 240 літрів в хвилину, також 8 атмосфер. Ну і самий найбільший це в нас компресор на 50 літрів, 2 циліндри, відповідно продуктивність у нас вже буде сягати 316 літрів в хвилину. Що стосується по потужності, тут вже 2,8 кВт і по барах це 10 барів. І класно тим, що цей бренд кладе зразу в комплектації масло, для початкових робіт цього вистачає, і фільтри. Отже, давайте трішки детальніше, що де знаходиться. Як ви побачили, у нас автоматика зразу йде в комплекті, вихід на 24 літри має один і він є регулюємий. Манометр входить в комплекті. Вхід для заливу мастила, сам двигун знаходиться в нас. Як ви бачите, стоять зразу колеса. Ручка в нас іде Г-подібна, масло в комплекті йде, фільтр також в комплекті йде. Також у нас є віконечко, де показується рівень мастила. Фільтр ми закручуємо сюди. Компресор на 50 літрів. По факту той самий вигляд і функціонал. Один вихід, автоматика йде в комплекті, манометр, вхід для заливу мастила, віконечко, двигун у нас йде, масло, антикорозійне покриття. Ну і останній компресор – це у нас компресор на два поршня. Тобто двигун у нас тут знаходиться, два поршня, іде автоматика, також один вихід, Манометр в комплекті, вхід для заливу мастила, віконечко, яке показує рівень мастила. Звичайно, в комплекті зразу виробник кладе два фільтра, ну і масло в подарунок. Також хороший якісний ресівер з антикорозійним покриттям, ну і якісні колеса. Ручка такого ж формату, це Г-подібна. Отже, будь-який компресор ви можете придбати. Але цього не цілком достатньо. Та виробник дає масло в подарунок, ви заливаєте, він буде працювати. Але для того, щоб елементарно накачати колесо, потрібен шланг. До вашої уваги ви також в нашому інтернет-магазині можете придбати цілий набір, який вміщає 45 одиниць. А саме, це в нас шланг 5 метрів, пістолет для продувки, для розпилення, для накачування та манометр. Також можна поодинично придбати. Отже, давайте підсумуємо. Я сміло можу рекомендувати будь-який з цих компресорів, залежить, яка у вас задача стоїть, який бюджет і яка робота, звичайно. А ви, друзі, не забувайте підписуватися. Посилання на ці товари я залишаю під відео. Від вас чекаю сердечка. Всім дякую за те, що слідкуєте, ставите вподобання. Також пишіть свою думку на рахунок компресорів та інших товарів в коментарях. Всім до нових зустрічей, па-па-па-па!